Давайте виконаємо завдання знайти значення виразу, якщо c дорівнює одна четверта, х дорівнює три четвертих. Розуміємо, що можна робити це яким чином? Замість c підставити одну четверту один і другий раз. Замість х підставити три четвертих один і другий раз. Але можна побачити знову ж певну закономірність. Тобто, коли ви маєте два це квадрат х плюс два це х квадрат, ви бачите, що є спільні множники в цих доданках, їх можна винести за дужки. Тобто є спільним два, є спільним c і є спільний х. Зверніть увагу, в обох доданках. Дивимося, на першому місці замість ось цього доданка залишиться просто c. А на другому місці замість цього доданка залишиться просто х. І вже підставляти менше і легше. Давайте підставимо. два помножити c – це одна четверта. І помножити на х. Х – це три четвертих. Далі в дужках це одна четверта додати три четвертих. Прекрасно бачимо, що в дужках у нас виходить чотири четвертих або просто одиниця. І двійку ми множимо на один, на три і на один, виходить шість, а четвірку на четвірку шістнадцять. І отримуємо шість шістнадцятих, скорочуємо на два, це буде три восьмих. Якщо нам треба подати це число у вигляді десяткового дробу, то ми ще продовжимо або три ділимо на вісім, або домножуємо чисельник і знаменник на сто двадцять п'ять, бо пам'ятаємо, що вісім на сто двадцять п'ять це буде одна тисяча. Ну і три множимо на сто двадцять п'ять, це буде триста сімдесят п'ять, або нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Все реально, якщо ви вмієте думати.